Ви точно бачили цього хлопчика.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
Це 4-річний Ренат, фрази якого розривають тік-ток. Зараз хлопчик разом із батьками живе в Ірландії і дуже любить морський світ. Якось мама з сином вирішили постити кумедні відоси, які знімають для рідних з України, в ТТ. І вони збирають мільйони переглядів. Ба більше, цитати хлопчика почали розбирати на меми і робити з цього тренди.
Hello. О, ой, привет.
Привіт.
Я же з України, вже забув і кажу hello.
Ось, наприклад, під звук про чудовий настрій записали вже майже 47 тисяч відосів. Навіть зірки, як от Монатік, Пивоваров чи Надя Дорофєєва. Також українцям полюбився відос про крабика, де Ренат дуже хотів, щоб він походив, незважаючи на те, що той зварений.
Він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже.
Люди інтерпретували і цей звук під свої ролики. А ще він ідеально ліг на кадри з перемогою нашого Усика.
А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже.